Щоб створити запит на оцифрування, необхідно перейти в розділ «Запити оцифрування». Натисніть на зелену кнопку «Плюс». В першу чергу слід ознайомитись з угодою користувача, поставивши галочку у відповідному чекбоксі та натиснути «Далі». Далі слід ознайомитись та прийняти умови надання, повернення, утилізації та зберігання товару, який передається на оцифрування, та натиснути «Далі». У рядку «Коментар» залиште коментар в довільній формі. Зазвичай користувачі вказують кількість S K U на оцифрування. Повернення товару відбувається виключно за допомогою сервісу «Нова пошта» або самовивозом. Також може бути вибрана опція «Утилізація». Для відправки товару новою поштою заповніть адреса повернення, прізвище та ім'я одержувача, електронну адресу одержувача та номер телефону одержувача. Для самовивозу необхідними даними є контактний номер телефону. Додатково необхідно погодитись з умовами повернення товарів. Якщо в запиті присутні товари скоропорту, необхідно позначити дану інформацію відповідним чекбоксом. Для переходу до наступного етапу натисніть кнопку «Далі». У відповідному полі Ш К одиниці товару вкажіть штрих-коди продажних одиниць, які потрібно оцифрувати. Штрих-коди можете вказати через пробіл або у вигляді вертикального списку. Після успішно виконаних дій натисніть «Продовжити». У розділі «Інформація по Ш К» вкажіть необхідний тип відвантаження, заповніть відповідні поля згідно з вибраним типом. Натисніть на зелений плюс, якщо необхідно додати товар в запит. Натисніть на червоний кошик, якщо необхідно видалити товар з запиту. Якщо товар раніше вже оцифровувався в Listex, перевірте попередньо заповнені дані. Якщо все вірно, натисніть «Продовжити». Перейшовши до розділу «Загальна інформація», заповніть усі обов'язкові атрибути мереж. Обов'язкові атрибути помічені червоною зірочкою. Якщо товар не постачається в певну мережу, оберіть з випадаючого списку «Не постачається». Ви можете скористатись функцією «Масове заповнення» у шапці таблиці. Значення автоматично підставиться для всіх товарів. Після завершення натисніть «Продовжити». У розділі «Інформація по мережах» вкажіть статус товару в кожній мережі. Новинка. Товар ще не реалізується в мережі. Діючий асортимент. Товар уже реалізується. У шапці таблиці в колонці «Статус» доступна кнопка «Статус для всіх». Статус буде застосовано до всіх товарів у всіх мережах. Навпроти кожного товару можна скористатися кнопкою «Статус для всіх мереж». Статус буде застосовано до всіх мереж цього товару.
Під назвою кожної мережі кнопка «Статус для всіх товарів». Статус буде застосовано до всіх товарів у межах цієї мережі. Для діючого асортименту обов'язково заповнюйте артикул для мереж Новус та Сільпо. Для інших мереж артикул не є обов'язковим. Після заповнення натисніть «Продовжити». Якщо ви впевнені у внесених даних, натисніть «Надіслати» у відповідь на пропозицію системи відправити запит на оцифрування. Готово! Ваш запит на оцифрування товарів успішно створено. Ви зможете відстежити його статус у особистому кабінеті.